Вітаю, шановні друзі! Мене звати Максим, ви на каналі Іспанія і українці. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, діліться з тими, кому це відео потрібно. Це дуже важливо, можливо, буде для ваших друзів. І в цьому відео хочу вам розповісти дуже важливу тему, про яку мене багато запитують. Це рівень злочинності в Іспанії і найнебезпечніші місця в Іспанії. Так, от в яких містах Іспанії небезпечно жити, відповідно до рівню злочинності. Загалом, за даними Numbeo, це таке видання, так, авторитетне, рівень злочинності в Іспанії загалом сприймається як низький. Низький. Ну чому? Тому що вони порівнюють з іншими країнами, так? Однак є деякі райони, які вважаються найбільш небезпечними, як от Ель Прінсипе в Суеті. Так? Якщо ви знаєте, то у Іспанії є два таких анклава в Африці. Це два міста, які розташовуються в Африці. Вони являються територією Іспанії, але вони територіально вони знаходяться в Африці, от там, де Марокко. Так? І от одне із цих міст — це Суета. Так? І оцей район Ель Прінсипе, він вважається одним із самих найнебезпечніших. Ну, ви розумієте, я думаю, чому? Тому що туди найбільший потік нелегальних емігрантів, да, здійснюється. Ну, от, і таким чином їм туди легше дістатися. Да? От, значить, там спостерігається високий рівень бідності та наркоманії. Так? Значить, Барселона також згадується в цьому, от цим виданням як місто, де вулична злочинність, шахрайство стають дедалі більшою проблемою. Важливо проявити обережність і вживати необхідних заходів безпеки під час подорожі в будь-якому цьому місті. От, наприклад, тут в мене знайомий, він живе в Барселоні, так? От він розповів, просто отак от сиділи за столом, так, і, ну, все, і телефон дружини зник. От, рівень отакого, ну, достатньо великий. В Севільї, наприклад, не так. Не можу сказати, що це, ну, у нас в Севільї також є такий район, називається Tres Mil Viviendas. 3 тисячі, ну, квартир чи 3 тисячі домівок. Да? От він називається. Колись давно, в 70-х роках, коли була соціальна політика, соціалісти, да, там прийшли до влади, вони вирішили, що оцих всіх асоціальних елементів з вулиці, тих, хто просить, тих, хто краде, там, наприклад, інших, там, тих, хто кочує, да, там, от їх треба просто їм дати житло, так, і все, і щоб вони жили нормально, і все. І тоді все вирішиться. Вони побудували 3000 квартир в багатоповерхових будинках, цілий район, і роздали їх цим людям. Що ви думаєте, ці люди зробили?
Позаводили там коз, кур. Ну так от як вони жили, <laughs> так вони і продовжували жити, розумієте? Це не із-за того, що їм щось дають чи не дають, це із-за того, що чи хоче людина змінитися, чи не хоче змінитися. І отак от, якщо ти їдеш зараз через цей район, отак от, ну от навіть наші там українські там деякі міста, да, навіть самі такі там десь з Донецької області, то це ще так гарно виглядає. Бо так от їдеш, от просто вивалені вікна, от. І, ну, типа, гарь, да, от така, від вогню гарь така наверх з вікна. От. Ну, видно, там вони костер палили, там шашлики жарили, ну невідомо що там. Да? Раніше це був дуже небезпечний район, да? Там дуже багато продавали наркотиків. От, разом з цією бідністю, да, от, яка там була, оце такий цей весь жах, там, да? От, там куча сміття, отак, от, по зрівнянню з іншими районами міста. Да? От, і там стояли Ламборгіні, Феррарі, тих людей, мабуть, які торгували от чимось таким. Да? От. Зараз цей район не вважається таким, ну, дуже таким от складним. Да? Зараз більше от ті, бачите, міста, про які я сказав. Бо, наприклад, от Барселона, так, це місто, в яке приїжджає дуже багато от людей. Наприклад, це була навіть стаття тут в журналі, я читав, ну, на сайті одному іспанському в новинах я читав, що ціла банда от виходців з Кавказу, да, от, вони там жили на закинутих будівлях, і от вони там, ну, от, так би мовити, ну, займалися там крадіжками. Да, і коли їх уже, це ціла розгалужена така мережа була цих угрупувань, да, і коли вже їх брали, да, то запитували, чого ви вирішили саме в Іспанії це робити. От, і вони відповідали, що в Іспанії дуже легко вкрасти. Розумієте? Ну це можете почитати, загуглити, да, от теж цю інформацію, там багато було інформації про це, це десь 20-й рік, да, от така була облава, да, така по всій території Іспанії. Ось недавно у нас в Севільї теж взяли людей, які під виглядом гуманітарної допомоги Україні пересилали туди наркотики, да, там, <laughs> у вигляді сигарет там, чи ще чогось відправляли в Україну. От. Там були як українці, так і іспанці, так і інші національності. Да? Далі, значить, найнебезпечніші міста в Іспанії 2023 року, які є. Так? Значить, Іспанія посідає, ну, от, достатньо велике, як я вже казав, місце відповідно до безпеки. Тут цілком, тут безпечно майже всюди. Але це я вже знаходжу такі моменти, от, щоб вам саме туди не попасти, от саме в ці епіцентри. От навіть якщо цей район у нас є, да, от Tres Mil Viviendas, то це не означає, що вся Севілья небезпечна. Навпаки, Севілья достатньо безпечна. От, нам безпечніша, ніж Барселона.
От. Так? Значить, от, це такий рейтинг, є Global Peace Index, глобальний індекс миру. Так? І от він, ну от, він от дає от такі от дані, да? Значить, які самі от зараз на 23-й рік, да, от вважаються такими небезпечними містами. Це, як не дивно, Пальма, на Пальма де Майорка, так, місто на острові. Це дуже класна місцевість, дуже, дуже гарна. От, ну, але ж все ж таки це є. Далі. Ель Пат де Льобрегат. <laughs> Ель Пат де Льобрегат. Таке місто. Барселона, як я вже сказав. І Торрев'єха, це таке російське місто. От як Брайтон Біч в Америці, то в Іспанії Торрев'єха. Да? От, і Марбелія. Як не дивно, Марбелія один із самих найбагатіших міст взагалі в світі. Це як Монако біля Франції, да, от в країні Монако, то от у нас тут Марбелія, тут живуть самі там багаті люди, от, навіть України. Тут у них дачі свої, от, і так далі. Да? Але все одно небезпека в цих містах є. Далі. Значить, за даними Міністерства внутрішніх справ, коефіцієнт злочинності в Пальмі становить близько 62,5% на 100 мешканців. Це дуже багато. Це місто приймає велику кількість туристів і відвідувачів щороку, але також є одним із міст з найбільшою кількістю крадіжок. Тобто, ну, саме страшне – це крадіжки. Да? От, загалом за четвертий квартал 2022 року було зареєстровано 13 тисяч випадків. 13 тисяч. Так, уявіть собі. За даними Міністерства внутрішніх справ Іспанії, в країні зберігається низький рівень злочинності порівняно з іншими країнами. Да, ми це вже сказали. Да? От, і, значить, Іспанія, от в Іспанії дуже різкий рівень насильницької злочинності. От якесь насилля, це такого тут майже нема. Розумієте? От, ніж в інших європейських країнах. Однак вулична злочинність і шахрайство стають дедалі більшою проблемою у Барселоні. От, наприклад, от товариш мій, який жив в Барселоні, він мені розповідав, коли вони жили в соціальному житлі от від організації, да, від Аксему, то от прямо біля вулиці якісь там групіровки, от така драка прямо на вулиці, друг на друга, вони давай там нападать там і так далі. Це прямо от на очах у людини. У нас була ситуація, ми жили з хлопцем в центрі для біженців, коли заселилися сюди. Це Вова його звали. Він, ну, хороший хлопець такий, ну, він, ну, видно по ньому, що він от якось, ну, у нього було життя таке вуличне в Україні, да? От, і поселився він в такому районі з якимись людьми, от коли нас вже випустили на другу фазу знімати квартири, він поселився в такому районі, де ну, не дуже гарні умови були.
От, не дуже хороший такий благополучний район, не такий, як Трес Міль Вів'єндас, що я розповідав. Ну, схожий, але більш кращий, він більш до центра міста там і так далі. І ось у 21-му році ми узнаємо, що його вбили. Вову. Отак от просто шукали наші друзі навіть, щоб його доставити якось це тіло в Україну. І навіть це було важко, бо там в Україні, ну, мало хто там, можливо, чи про нього думав, чи що, я не знаю. Ну, в общем, було, це, звісно, нам було важко. Да? От, я дивлюсь вже, коли це сталося, нам повідомили наші друзі, що його вже немає. Я дивлюсь, у нього змінився номер. В Телеграмі в мене висвічувався його номер, і цей номер вже став з арабською якоюсь, з арабським підписом. Розумієте, я намагався позвонити туди, що дізнатися, ніхто не бере, ніхто не відповідає. Ну, от такі от були моменти, так? Але цілком, да, от якщо говорити про, ну, от, безпека для дітей, да, це безпечно. От, але треба дивитися от ті райони, де можуть продавати наркотики. Тут поліція сама за цим дивиться, але самим теж треба дивитись. У нас були знайомі з Колумбії. От наша школа буквально отак от 300 метрів від їхньої, так? Але біля їхньої продавали наркотики. Хтось продавав. Все, вони кажуть, ні, ми не хочемо, щоб діти тут у нас вчилися. Давайте нас в іншу школу, будь ласка, переводьте. І їх перевели в іншу школу. От, і ходили разом ми вже потім в одну. От. Ну от загалом от така от інформація. Нехай у вас все складеться добре. Цілком, куди б ви не переїхали, у вас, особливо маленькі міста, це будуть хороші міста. Та навіть і великі теж, дивлячись які. Інтегруйтесь, нехай у вас все буде добре. Так.